А скажіть мені, будь ласка, ця ізвічна мантра про те, хто розмінував Чонгар, вона має відповідь?
Коли в 2014 році, я на початку про це казав, там перебували військові керівники, вони, не маючи правових підстав, про які я вам розповів, тобто там не було рішення про застосування Збройних сил України, не було правового режиму воєнного стану, ну і, відповідно, мобілізація, вона була дещо пізніше. Але там ті керівники без рішення про застосування Збройних сил України і без введення воєнного стану на території Херсонської, Запорізьких областей, зокрема, вони здійснили мінування. Ми маємо розуміти, що ці перешейки між тимчасово окупованим Кримом і Херсонською областю, вони мають різну місцевість. Є суходіл, є водна перешкода, але на лютий вона була більш прохідна, і були мости. Загалом на цій ділянці було покладено трохи більше 1500 мін, і відповідно було здійснено мінування 5 мостів. І з тих пір, з 2014 року, там перебувала невелика кількість військ для демонстрації військової присутності і демонстрації того, що ми можемо реагувати проти диверсійно-розвідувальних груп противника на тому напрямку. Але, слава Богу, диверсійно-розвідувальних груп і перетинання цієї адміністративної межі до початку широкомасштабного вторгнення не було. Тому ота невелика кількість мін і все те, що було виконано, воно було виконано внаслідок вжиття заходів щодо відсічі агресії. Це такий юридичний термін. В цьому законі про оборону написано, що оголошується стан війни в державі України, але органи державної влади, органи військового управління, не очікуючи оголошення стану війни, вживають заходів щодо відсічі агресії. Тому військові, ґрунтуючись цією нормою закону, вони могли робити деякі речі не так, як повинні, не так, як зобов'язані, а так, як могли. Чому? Тому що не було правових умов, не було ні воєнного стану, не було цього рішення про застосування Збройних сил України. Тому на цих перешейках були міни, але їх кількість була не така, яка мала би бути в суцільній обороні, а така, на яку спромоглися на той час військові.
В подальшому, 2014 року, там перебували військове командування і весь час намагалися вирішити оці правові колізії. Ну, як приклад, приходить командир військової частини на території Херсонської області до фермера, там, ну, як приклад, там, Іван Петрович. Каже: Іван Петрович, дозвольте, ми на вашій приватній території побудуємо траншеї, окопи, зробимо там бліндажі. Іван Петрович питає: а з якого я маю вам віддавати свою приватну територію? Відповідно, йде час, але у нас військовий настирні, він приходить вже, заручившись якоюсь підтримкою, і переконує Івана Петровича, і той каже: ну добре, от на краю моєї ділянці, будь ласка, я вам дозволяю нарити. І от за ці 8 років було нарито окопів приблизно на 3 механізовані бригади. Але внаслідок тих рішень, які були прийняті 24 лютого, а не були прийняті раніше, на цьому напрямку перебувала одна 59-та мотопіхотна бригада і перебував один батальйон на цих перешийках, а також були окремі підрозділи. Танкова рота, артилерійський дивізіон. Сил було мало. Крім того, вони не встигли виконати той перелік заходів з підготовки до оборони. Не були спроможні, бо були відсутні юридичні підстави для цього. Тому ворог, коли розпочав свій наступ на Кримському напрямку, він значно переважав всі сили. За оцінками, це 15-17 разів. І ми маємо розуміти, що за кожним замінованим мостом, за кожним покладеним мінним полем мають стояти військовослужбовці зі зброєю в руках. Для чого? Щоб ті, хто наступають, не здійснили розмінування, щоб вони вогнем зі своєї зброї знищували розміновувачів, ворожих саперів. Тому що для розмінування мостів, ділянок, для наведення інженерних мостів, які ставляться замість зруйнованих мостів, є відповідні нормативи. І час на виконання цих завдань не години, а всього-навсього десятки хвилин.
Зрозуміло. Єдине, хочеться два уточнення. Дивіться, 10 грудня 2020 року очільник Офісу президента Андрій Єрмак звітував про виконання плану щодо домовленостей і та зобов'язань, які виникли на зустрічі лідерів нормандської четвірки. Ми пам'ятаємо цю історію. Він тоді заявив: завдяки зміни президентом Зеленським принципів державної політики Україна робить набагато більше для допомоги нашим громадянам, які змушені залишатися на тимчасово окупованій території. Наприклад, украй важливо убезпечити людей по обидва боки лінії зіткнення від величезної кількості смертоносних мін. Ще раз нагадую, 10 грудня 2020 року.
Наша делегація доклала максимум зусиль, аби погодити у серпні 20 ділянок для розмінування. Потрібно швидко виконувати цей план, цю роботу може на власні очі побачити кожен, хто відвідає нові контрольовані пункти на лінії розмежування, розбудови за принципом сучасних сервісних хабів, заявив Єрмак. А скажіть, будь ласка, ці участки були розміновані чи ні? І ще додаток, 23 листопада 2021 року віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук пообіцяла, що впродовж 3 місяців команда Мінреінтеграції запустить шатли на КПВВ Чонгар та Каланчак від пуску пропуску до адмінмежі. Так от, це було 23 листопада. Запустили 14 лютого 2022 року. І фактично вона тоді сказала, що все розміновано, все нормально, тої кількості вже і вистачало. На тиждень раніше запустили, ніж обіцяли. То в мене запитання, все ж таки розмінування було чи ні?
Термін розмінування, він стосується тільки Донецької і Луганської областей. У мінських домовленостях, у додатках до мінських домовленостей є процедура розведення військ і розмінування ділянок. Визначалися, спочатку було визначено три ділянки: це станиця Луганська, Золоте і Богданівка, це на Волноваському напрямку, де має відбутися контрольне розведення військ. Воно було здійснено до 2018 року, потім, відповідно, ці ділянки були зведені знову, а потім вже з 2019 року було знову розведення на цих трьох ділянках військ, і в подальшому відбувається як? Спочатку розводяться війська від лінії зіткнення на 1 кілометр. Війська наші і війська ворога. Після цього на цій ділянці проводиться розмінування. Після цього здійснюється патрулювання під егідою Організації Об'єднаних Організації ОБСЄ. Я перепрошую. І, відповідно, цей термін стосується тільки Донецької і Луганської області, взагалі термін розмінування. Тому мова там про 12, про 20 ділянок, воно стосується тільки Донецької і Луганської області. Коли це відбувалося, я вже був командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України, я дотичен до цієї інформації і можу ствердно сказати, що розмінування воно здійснювалося тільки на тих ділянках, які належали до операції Об'єднаних сил на території Донецької і Луганської області. Що стосується Чонгара, то на Чонгарі було заміновано два автомобільних моста і був замінований залізничний міст. Також невеличкі ділянки суші, невеличкі ділянки.
Ще раз підкреслю, все це було виконано внаслідок вжиття заходів щодо відсічі агресії військовим керівництвом ще в 2014 році. Не було потреби, весь транспорт, він їздив мостами, а під мостами знаходилася вибухівка. До речі, тут теж слід підкреслити, якби б улітку 2021 року будь-який автомобіль підірвався би на цьому мосту або на Арабатській стрілці, то до кримінальної відповідальності були б притягнуті військові керівники, тому що мости були заміновані незаконно, а внаслідок вжиття заходів щодо відсічі агресії. І обвинувачення би точно знайшло причини, щоб притягнути до кримінальної відповідальності і саперів, які їх замінували, і відповідно військове керівництво, яке давало такі команди.
Куди не кинь, всюди будуть шукати військових винними. Тоді в мене запитання, ви все пояснили, то чому ж тоді намагаються повісити на військових цю справу?
Ну, звісно.
Є у вас припущення чи ні?
Ну, для того, щоб на когось повісити цю справу, необхідно, перше, переконати український народ. Ви бачите, що це от вони самі це зробили. По-друге, яким чином зманіпулювати. І все це робиться з єдиною метою показати, що військові, які все життя служили українському народу, попри неприйняте правові рішення, намагалися зробити все для того, щоб відбити ворожу агресію, зробити якіснішу нашу оборону. Так, не все в повному обсязі це вдалося, але робили все, всі сили вкладали для того, щоб покращити нашу обороноздатність, для того, щоб підвищити наші спроможності щодо відбиття агресії.